З вами канал О Розсада. І сьогодні огляд теплиці, що вижило, а що не витримало випробувань морозу. Хоча й задимлювали, але не все вдалося. Виноград місцями попримерзав, помідори, які були ранні, гарні, вже навіть просапали. Ось так виглядають. Більшість замерзли. Хто ще залишився в землі, то, можливо, і виживе. А поки що ось такі мерзлячки. Може, щось і виживе. Така обстановка з помідорами. Ось виноград. І це всередині теплиці. Взагалі замерз. Взагалі замерз. Що маємо із інжиром на цьому урожаю бребів не буде, бо вже ці бреби попримерзали. Дивимось далі. Виноград, але деякий живий, а деякий і позамерзав. Ось такий чорний. Немає. Бреби наші. Мали бути бреби, та уже нема. Попідмерзали. І листочки теж попідмерзали. Зиму пережили, а весняних приморозків не витримали. Те, що сховане, то вижило. Ось тут теж бреби. Все. І ось такі замерзли. Отож, урожаю бребів не буде. Весняних заморозків не витримали.